Доброго дня, шановні колеги! Дуже рада поспілкуватися сьогодні на досить цікаву тему відчуття ансамблю у створенні цілісного образу твору. У обговоренні цієї теми хотілося б зазначити декілька найважливіших моментів. А саме, це умови для розкриття виконавських можливостей соліста, шляхи досягнення відчуття ансамблю, важливі налаштування у спільній роботі концертмейстера та соліста, розвиток емоційного інтелекту у формуванні цілісного музичного образу, а також подолання саме ансамблевих труднощів у творах. Отже, відразу хочеться зазначити, що дійсно співпраця між концертмейстером та солістом є важливою складовою у створенні цілісного образу твору. Звичайно, це потребує багато спільної роботи. У цьому творчому процесі становлення ансамблю часто виникає багато питань, пов'язаних з відчуттям ансамблевої взаємодії виконавців. А саме, як вони розуміють концепцію твору, як розкривають задум композитора, наскільки емоційно наповнюють своє виконання. В ансамблі і піаніст, і соліст отримують справжню уяву про співуче вокальне поєднання звуків, наше улюблене бельканто, про виразне фразування, ладове інтонування, про чітку емоційну вимову слова, а також знайомляться з різними типами голосів та їх технічними можливостями, поняттям діапазону, регістру, теситури та багато іншого. Ще, звісно, в ансамблевому виконанні концертмейстеру треба бути уважним до таких налаштувань, як темп, метроритм, динаміка, форма твору та його художній зміст. Обов'язково треба враховувати всі позначки автора у нотному тексті. Всім нам відомо, як, наприклад, від вірно взятого темпу дуже залежить, розкриємо ми образ, запропонований автором, чи ні. І тут треба звернути увагу на розмір, який теж допоможе точніше визначитись з темпом, а також відчути жанрову основу твору. Наприклад, тридольні розміри підкажуть нам такі жанрові основи, як вальс чи мазурка, тарантелла чи баркарола. І це, безумовно, вплине на характер виконання. Отже, визначення темпу і жанрової основи твору є одним з перших кроків на шляху розкриття образу в цілому.
Також не можна не звернути увагу на такі важливі позначки у нотному тексті, як ачелерандо і ретардандо, стрінджендо і ралентандо. Вони орієнтують нас у зміні темпу та руху. А ось такі налаштування, як дольче, анімато, граціозо, кантабіле, кон фуоко, підкажуть нам зміни у характері твору. Проте є ще одна важлива річ, яка в нотах зовсім не позначається – це агогіка, тобто відхилення від основного темпу, прискорення чи уповільнення. Агогіка пов'язана з фразуванням мелодії, з артикуляцією і динамікою. Цей термін, до речі, перекладається з грецької як рух. Але ці відхилення від темпу повинні відбуватись без порушення авторської концепції, тобто при умові збереження темпу в цілому. Таким чином, ми можемо спільно з солістом розкрити композиторську ідею твору, дотримуючись принципів ансамблевого виконання. Акомпануючи співаку, концертмейстеру необхідно пам'ятати про виразне значення цезур, які дають можливість вільного взяття дихання. Взагалі всі ми знаємо, що дихати з вокалістом треба разом, і ця звичка в нас вже давно сформована і відбувається автоматично. До речі, саме це спільне дихання і дає концертмейстеру відчуття ансамблю з вокалістом, що є дуже важливим у створенні саме цілісного музичного образу. Також треба приділяти увагу визначенню стильових і жанрових ознак твору та періоду часу його створення. Це теж допоможе знайти шляхи втілення художнього образу у виконанні. Важливо, коли концертмейстер і соліст саме разом будують концепцію та драматургію твору і тим самим створюють його індивідуальну художню інтерпретацію. У цьому розмаїтті завдань хочеться зазначити, що концертмейстер повинен володіти не тільки піаністичною майстерністю та педагогічними навичками, але й створювати зручну для соліста психологічну атмосферу, як у повсякденній роботі над твором, так і в виконанні його на концерті. Впевнена, всім концертмейстерам перед виходом на сцену доводилось налаштовувати соліста, і щоб усунути нервування, і щоб підбадьорити, надати віри у власні сили, тобто допомогти психологічно. І саме тут, на мою думку, важливу роль може відігравати розвиток емоційного інтелекту.
До речі, цій темі зараз приділяється багато уваги. Вона досить нова і активно втілюється у різних галузях. Термін цей став відомим лише у 90-х роках ХХ століття. Що ж таке емоційний інтелект? Це здатність розуміти, усвідомлювати і управляти своїми емоціями, аналізувати та вміти виражати їх. Тому розвинений емоційний інтелект – це саме те, що дозволяє нам оцінити емоції свої та інших людей. І в нашому випадку дозволяє допомогти солісту не тільки перед виступом, але й відчувати його емоційний стан під час виконання. Погодьтесь, досить корисна навичка для всіх, хто працює на сцені. А головне, це дуже ефективно допомагає відчути ансамбль концертмейстера і виконавця. Таким чином, ми розуміємо, наскільки багато різноманітних задач стоїть перед концертмейстером у його роботі. Адже саме концертмейстер створює всі умови для розкриття виконавських можливостей соліста. Тому відносини з кожним виконавцем треба будувати в першу чергу на довірі і створювати комфортний клімат для творчої плідної співпраці. Отже, мистецтво концертмейстера, мистецтво ансамблевої гри вимагає високої майстерності і особливого покликання. Відомий французький композитор Франсуа Куперен у своєму трактаті «Мистецтво гри на клавесині» писав: «Немає нічого приємнішого, ніж бути хорошим акомпаніатором. Ніщо не поєднує нас так з іншими музикантами, як спільне виконання різноманітних творів». Отже, саме час, на мою думку, перейти, власне, до виконання різноманітних творів. І зараз ми запропонуємо вашій увазі це чарівна флейта Моріса Равеля з циклу «Шехерезада». Цей твір неймовірно зачаровує нас з перших звуків. І саме ця казкова атмосфера, яку тут створив Равель, залучає виконавців створити відповідний фантастичний художній образ. Стилістично риси імпресіонізму відчуваються тут з перших тактів, а саме це неймовірно вишукане гармонійне забарвлення, відтворити яке потрібно саме концертмейстеру із перших акордів тремоло занурити виконавців у відповідну казкову атмосферу, ніби розфарбувати сольну партію, відтворюючи образно-емоційний зміст цього твору.
Тут, я вважаю, важливо не просто акомпонувати чи виконувати партію фортепіано, а бути для своїх солістів і диригентом, і навіть цілим оркестром. Тоді вони отримують можливість вільно і комфортно грати та співати, відчуваючи ансамбль з концертмейстером. Можна зазначити, що виконавська інтерпретація тут у великій мірі залежить від концертмейстера, від його професійного відчуття метроритму, вірно взятому темпі і відтворенню динамічних відтінків. На мою думку, однією з головних технічних складнощів у цьому творі є саме ритм. Причому він досить складний як у кожній окремій партії, так і для ансамблевого виконання. І краще будь-яких слів прозвучить до вашої уваги казкова музика Равеля.
Хочеться зазначити, наскільки важлива роль концертмейстера у створенні і втіленні образу твору. У залежності від жанру концертмейстеру необхідно бути і симфонічним оркестром, і камерним, і ансамблем тощо. Таким чином, ми дещо долучились з вами до питання створення цілісного музичного образу твору і подолання саме ансамблевих труднощів для концертмейстера і солістів. Сподіваюсь, наша зустріч була корисною. Дуже вам вдячна за увагу і за приділений час. На все добре, до побачення.